Вітаю вас, дорогі брати і сестри, зі святою неділею. Сьогодні, 2 листопада 2025 року, у неділю 21 після П'ятидесятниці, Українська православна церква звершує пам'ять великомученика Артемія, праведного отрока Артемія Веркольського, священномученика Миколая Любомудрова, священномучеників Зосими Пепеніна, Іоанна Ганчева, Іоанна Речкіна, Іоанна Родионова, Миколая Фігурова, Леоніда Нікольського, Іоанна Тализіна та Олександра Орлова, пресвітерів, Михайла Ісаєва і Петра Кравця, дияконів, і мученика Павла Бочарова, преподобного Гавриїла Самтаврійського, знайдення мощей преподобної великої княгині Анастасії Києво-Покровської. У православних храмах на Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава 2, вірші з 16 по 20.
Уведевше же, яко не оправдится человек от дел закона, но токмо верою Иисус Христовою, и мы во Христа Иисуса веровахом, да оправдимся от веры Христовы, а не от дел закона, зане не оправдится от дел закона всяка плоть. Аще ли ищуще оправдитися о Христе, обретохомся и сами грешницы, Христос убо греху ли служитель? Да не будет. Аще бо яже разорих, сия паки созидаю, преступника себе представляю. Аз бо законом закону умрох, да Богови жив буду, Христови сраспяхся. Живу же не ктому аз, но живет во мне Христос. А еже ныне живу во плоти, верою живу Сына Божия, возлюбившаго мене и предавшаго Себе по мне. А довідавшися, що людина оправдується не ділами закону, а через віру в Ісуса Христа, ми й увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ніхто не оправдається ділами закону.
Коли ж, шукаючи оправдання у Христі, виявилося, що й ми самі грішники, то невже Христос служитель гріха? Жадним робом. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, то я себе самого оголошую переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити. Я розп'ятий з Христом. Живу вже не я, а живе Христос у мені. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене. Євангеліє від Луки, глава 16, вірші з 19 по 31. Человек некий бе богат, и облачашеся в порфиру и виссон, веселяся на вся дни светло. Нищ же бе некто именем Лазарь, иже лежаше пред враты его гноен, и желаше насытитися от крупиц, падающих от трапезы богатаго. Но и пси приходяще облизаху гной его. Бысть же умрети нищему, и несену быти ангелы на лоно Авраамле. Умре же и богатый, и погребоша его. И во аде возвед очи свои, сый в муках, узре Авраама издалеча и Лазаря на лоне его. И той возглаше рече: Отче Аврааме, помилуй мя, и посли Лазаря, да омочит конец перста своего в воде и устудит язык мой, яко стражду во пламени сем. Рече же Авраам: Чадо, помяни, яко восприял еси благая твоя в животе твоем, и Лазарь такожде злая, ныне же зде утешается, ты же страждеши. И над всеми сими между нами и вами пропасть велика утвердися, яко да хотящии приити отсюду к вам не возмогут, ни иже оттуду к нам приходят. Рече же: Молю тя убо, отче, да послеши его в дом отца моего. Имам бо пять братия, яко да засвидетельствует им, да не и тии приидут на место сие мучения. Глагола ему Авраам: Имут Моисея и пророки, да послушают их. Он же рече: Ни, отче Аврааме, но аще кто от мертвых идет к ним, покаются. Рече же ему: Аще Моисея и пророки не послушают, ни аще кто от мертвых воскреснет, не имут веры.
Був один чоловік багатий, що одягавсь у кармазин та вісон та бенкетував щодня розкішне. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротях, увесь струпами вкритий. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу. Ба навіть пси приходили і лизали рани його. Та сталося, що помер убогий, і ангели занесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, зняв він очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І він закричав уголос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною і пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця свого і прохолодить язик мій, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, тож ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». «Отче, — сказав багатий, — благаю ж тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони також не прийшли в це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». А той відозвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірять».
Благословенного усім воскресного дня, душевного миру і спокою.